Здрастуйте, дорогі слухачі! Сподіваюся, у вас все гаразд. Сьогодні на вас чекає історія, повна драматизму та загадок. Звичайний ранок, нічого особливого. Кот дрімає на підвіконні, кава повільно булькає у турці, екран ноутбука світиться рядками коду. Здавалося, все йде за звичним сценарієм. І раптом звук вхідної пошти, маленький сигнал, який перевернув спокій. Старий ящик. Хто туди ще пише? Пробурмотіла я й машинально відкрила вкладку. Ім'я в полі відправника вдарило, наче обухом. Мама. П'ять років мовчання. П'ять років без жодного слова. Руки затремтіли. Я довго дивилася на екран, не наважуючись клацнути. В голові зашуміло. Може, це помилка, може, розсилка. Але ні. Це було звернення саме до мене. Я відчула, як у грудях стискається щось важке, майже болісне. Светлана, нам потрібно терміново зустрітися. Питання життя і смерті. Будь ласка, приїжджай додому. Прочитала кілька разів, ніби сподівалася, що слова зміняться. Життя і смерті, повторювала подумки, іронічно, але з присмаком страху. Що ж могло трапитися, що вони звернулися саме зараз? Відкатилася назад у кріслі. І тоді потік спогадів накрив мене. Моя родина, мої батьки, моя сестра. Колись я вірно вірила, сім'я – це захист, опора. Та одного дня все зламалося. Я знову бачу ту кухню. Суботній вечір, накритий стіл, запах маминих котлет. І раптом слова, які розбили все. Олечка збирається відкривати бізнес, але їй потрібні гроші. Ти ж розумієш, доню. Мамин голос тоді звучав солодко, занадто солодко. Я мовчала, не хотіла сваритися. Та коли вони обернулися до мене в очікуванні, я не витримала. «Чого ви на мене дивитеся?» – запитала холодно. Сестра підхопила. «Ну я ж знаю, що ти на квартиру збираєш. У тебе є гроші. Дай мені. І через пару років я поверну вдвічі більше». Я пам'ятаю свій сміх. Нервовий, гіркий. Ти вже двічі все провалила, Олю. Скільки ще треба, щоб ти зрозуміла, це не твоє. Вона залилася сльозами, Денис обізвав мене дурепою і вискочив слідом. І тоді я залишилася сам на сам із батьками. Егоїстка, сказала мама, стискаючи губи. Жадіна, додав батько. А потім його слова, які врізалися назавжди. Або ти віддаєш їй гроші, або забудь, що, що у тебе є сім'я. Я пам'ятаю, як сиділа, дивилася на людей, які повинні були мене любити, і спокійно відповіла: «Я не віддам». Тоді мене виставили за двері, тоді я втратила родину. І ось зараз лист.
Питання життя і смерті. Звучить так, ніби вони хочуть знову втягнути мене в чиюсь драму, але якщо хтось дійсно помирає, якщо це інфаркт у батька, якщо онкологія у матері. Я ж не камінь. Я набрала коротку відповідь. Приїду в суботу. І, натиснувши «Відправити», відчула, як усередині запустився зворотний відлік. Що я побачу, коли переступлю поріг їхньої квартири? І головне, чого вони насправді від мене хочуть? Субота настала швидше, ніж я встигла зібратись. Ніч без сну, валізка в голові з варіантами, як усе може обернутись. Я сіла за кермо, і дорога здавалася знайомою і чужою водночас. Панельні дев'ятиповерхівки, облуплені під'їзди, запах дитинства й водночас якесь холодне відчуження. Біля дому вже стояли машини. Білий Каєн Олі, чорний Мерседес Дениса. Вони завжди любили показуху. Моє серце почало калатати, коли я піднімалась сходами. Дзвоник, двері відчинились. Мама постаріла, схудла, але очі все ті ж там пронизливі, нетерплячі. Світа! Її голос затремтів. Дякую, що приїхала. Що трапилось? Різко спитала я. Ви писали, що справа життя і смерті. Я зайшла в кімнату. Батько сидів у своєму старому кріслі, руки зчеплені на колінах. Оля поруч, очі червоні від сліз. Денис тримав її за руку. Повітря було важке, наче перед грозою. А, сідай, та сказала мама. Я постою. Говоріть. Вона перехопила погляд на Олю, потім на батька. Нарешті почала. У твоєї сестри серйозні проблеми. Я дивилася на Олю та відвертала очі. Сльози блищали на її щоках. Денис першим заговорив. Її бізнес прогорів три місяці тому. Квартиру забрали за борги. У грудях защеміло, але я втримала обличчя кам'яним. Співчуваю. Але чому я тут? Мама витерла очі рукавом. Це ще не все, вона винна дуже багато. І дуже небезпечним людям. Оля нарешті прошепотіла. Полтора мільйона. Кому ти винна такі гроші? Я не витримала. Денис втрутився. Голос його звучав сухо, офіційно. Мікрофінансова організація. Вони суд уже виграли. Скоро виконавче провадження. Але крім того, є інші методи. Вони знають, де ми живемо, телефонують щодня, погрожують.
М-м, ми боїмося, Свята. Оля розридалась, притулившись до плеча чоловіка. Я вдихнула глибше, щоб не вибухнути. Це справді страшно, але при чому тут я? Мама кинула мені майже благаючий погляд. У тебе ж є квартира. Хороша, простора. Якщо ти її продаси, можна закрити борг і врятувати сестру. Я розсміялася. Коротко, різко. Ви з глузду з'їхали? Батько зиркнув на мене темно й суворо. Родні не залишають одне одного в біді. Родні? Я відчула, як всередині підіймається хвиля злості. П'ять років тому ви мені сказали, що я вам більше не донька. Ви мене викинули, наче сміття, бо я не віддала гроші. А тепер знову те саме. Ми були неправі, схлипнула Оля. Я знаю. Але зараз усе по-іншому. Якщо я не віддам, вони можуть... Досить, перебила я. Ви знову хочете, щоб я пожертвувала своїм життям, моїм домом, моєю безпекою заради твоїх помилок? У кімнаті повисла тиша. Лише мамині схлипи так голосно, ніби хтось рве тканину. Я подивилась прямо на них. Ні, я не продам свою квартиру і не віддам вам грошей. Якщо ви хочете допомогти, продайте свою. Мама відсахнулась, наче я її вдарила. Це ж єдина наша квартира, ми старі, куди ми підемо? Тоді зрозумійте, що я відчуваю, відповіла я холодно. Я вже йшла до дверей, коли почула позаду сестрин голос. Ти робиш величезну помилку, Свята, ти ще пошкодуєш. Я озирнулась і глянула їй прямо у вічі. Я вже пошкодувала одного разу, другого не буде. Я грюкнула дверима, і під'їзд огорнула важка тиша. А всередині мене залишилось відчуття, це ще не кінець. Вранці я варила каву, коли у дворі грюкнула дверцята машини, виглянула у вікно і ледь не розлила все на підлогу. Мама й тато йшли по доріжці прямо до мого під'їзду. Серце пішло в п'яти. Звідки вони взяли мій новий адрес? Я вискочила на сходову клітку раніше, ніж вони встигли натиснути домофон. Що ви тут робите? Різко кинула я. Як ви мене знайшли? Мама підняла голову і спокійно відповіла. Ми найняли приватного детектива, інакше до тебе не достукатися. Я мало не задихнулася від злості. Ви серйозно? Детектива? Це вже занадто. Отець оглянув під'їзд, стіни, поштові скриньки. Район непоганий, дорогий, мабуть. Я зціпила зуби. Розвертайтесь і йдіть. Ви тут не бажані. Але мама мене відштовхнула плечем і пройшла всередину, наче в себе додому. За нею й тато. Я застигла від такої нахабності.
Не влаштовуйтесь, ви не залишитеся тут ні на хвилину, сказала я, стримуючи крик. Мама блукала по вітальні, торкалася речей, дивилася на мої книжки, ноутбук, фотографії. Якщо б ти продала цю квартиру, легко б погасила борг. І ще залишилося б на двушку. Тобі ж одні стільки простору не потрібно. Мені потрібно рівно стільки, скільки я вирішу, відповіла я крижано. Тато знизав плечима. У тебе хороша робота. Ти ще заробиш. А Оля зараз у небезпеці. Вони знають, де вона живе. Учора телефонували, сказали, що якщо грошей не буде до кінця місяця, буде біда. Я підняла голос. Ідіть у поліцію. Поліція не допоможе, пробурмотів батько. Це не ті люди. У мене в голові закипало. А я вам кажу, це не моя проблема. Ви не маєте права мене втягувати, забирайтесь. Ми не підемо. Мама вперла руки в боки. Ми сидітимемо тут, доки ти не погодишся. Я дістала телефон. Ще хвилина, і я викликаю поліцію. Тато різко схопив мене за руку. Не дури. Я скинула його хватку. Дивилася прямо в очі. Спробуйте мене торкнутися ще раз. І я натисну виклик негайно. Вони нарешті зрозуміли, що я не жартую. Мама розридалася, голос тремтів. Якщо з Олечкою щось трапиться, це буде на твоїй совісті. Якщо зі мною щось трапиться через ваші проблеми, це теж на моїй совісті, в'яв. Відрізала я. Ні. Кожен відповідає за свої рішення. Тато пригрозив пальцем. Ти ще пошкодуєш. Родина має триматися разом. П'ять років тому ви про це не думали, Віто, відповіла я холодно. Вони вийшли, залишивши запах старих парфумів і злості в повітрі. Двері я замкнула на всі замки, а потім одразу набрала знайому рієлторку. Віко, пам'ятаєте, ми обговорювали продаж моєї квартири? Мені потрібно швидко. Дуже швидко. Я готова була скинути п'ять відсотків, аби тільки позбутися цієї петлі. Нехай батьки більше ніколи не мали важеля для шантажу. І хай хоч світ перевернеться. Але мою свободу я більше нікому не віддам. Телефон задзвонив у звичний вівторок. Номер незнайомий, але код міста рідного. Я взяла слухавку. Світлана Даниленко, голос сухий, офіційний. Так, хто це? Старший лейтенант Брюховецький, Ем Ве Ес Росії, Приокський район. Телефоную щодо інциденту з вашими батьками. Я сіла, ноги наче ватяні. Якого інциденту? Їх затримали минулої ночі за незаконне проникнення в житло та умисне знищення майна. У мене вирвалося. Куди проникнення? Адреса. Вулиця Клинова, будинок сорок сім. Квартира раніше належала вам? Так.
Але я продала її місяць тому. Ваші батьки цього не знали. Вони вдерлися всередину та почали громити меблі. Новий власник застав їх із битами. Я прикрила рот рукою. Це... це жарт? На жаль, ні. Ущерб попередньо близько півмільйона. Ваші батьки кажуть, що хотіли помститися доньці. Вони були впевнені, що квартира ще ваша. Я заплющила очі. Товариш лейтенант, вони переслідували мене. Тиснули, вимагали, щоб я продала житло заради сестри. Я відмовилася. Вони приходили додому, погрожували. Ви готові дати письмові пояснення? Так, звичайно. Після дзвінка я довго сиділа мовчки. Максим підійшов, обійняв. Що сталося? Моїх батьків затримали. Вони громили мою колишню квартиру. Думали, що вона ще моя. Він зблід. Світа, це ж безумство. Їх могли вбити на місці. Дні потягнулися повільно. Новини приходили одна за одною. Обвинувачення за двома статтями. Але адвокат вибив особливий порядок. Визнали провину, отримали умовний термін та мусили повністю компенсувати збитки. Сума понад сімсот тисяч із урахуванням судових витрат. Зателефонувала подруга Женя. Її голос був тихий, співчутливий. «Свєта, твої батьки продали свою квартиру. Інакше не витягнули б». Я відчула, як холод пробіг спиною. Ту саму єдину? Так. Але залишок грошей вони віддали Олі. Що? Я підвелася різко. Віддали їй? Після всього? Так. І ще одне. Пам'ятаєш, вона лякала небезпечними людьми. Насправді це звичайна мікрофінансова компанія. Жодних бандитів. Лише судове стягнення. Я довго мовчала. Тобто вона все перебільшила? Вона всіх обманула, Свята. Роздула, щоб натиснути на тебе через батьків. У мене наче земля пішла з-під ніг. Виходило, що вся ця паніка, сльози, детектив, вторгнення в мій дім – лише маніпуляція. І тепер вони залишилися без житла, самі винні у своїй руїні. «Де вони тепер?» – спитала я. Знімають однушку разом з Олею і Денисом. Уяви, усі вкупі сваряться щодня. Мені стало їх жаль, але не настільки, щоб подзвонити. Я згадала, як вони виганяли мене, як батько тиснув мені руку, щоб я сховала телефон, як мати плакала і вимагала. І зрозуміла, повернення назад немає. Вони самі зробили свій вибір. І тепер пожинають плоди. А я нарешті видихнула. І вперше за довгий час відчула, що ланцюг, яким вони мене тримали, розсипався на шматки. Минали тижні. Чутки доходили від знайомих. Мама й тато хочуть поговорити. Просили через інших людей, аби я дала шанс, аби вислухала. Одні казали, вони шкодують, зрозуміли помилку. Інші, Вони просять пробачення. Але щоразу я відповідала однаково: ні. Женя подзвонила якось увечері. Свєта, твоя мама просила передати. Вона каже, що шкодує, що вони все зрозуміли. Я мовчала кілька секунд, слухаючи власне дихання. Потім сказала тихо, але твердо: пізно. П'ять років їм було байдуже, жива я чи ні. Потім вони прийшли, вимагали грошей, лякали мене. А коли я відмовила, вони вломилися до